Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми продовжуємо знайомство з темою театр і сьогодні завітаємо до музичного театру та потрапимо на оперну сцену. Опера – один із найскладніших музичних жанрів. Він поєднує в собі поезію, драматичне мистецтво, вокальну та інструментальну музику, танці і пантоміму, живописні костюми і декорації. Увертюра, арія та речитативи, ансамблі й хори, оркестрові та балетні сцени – все це основні складники опери. Підготовку оперної вистави здійснюють режисер, диригент, хормейстер і балетмейстер. Опера – це мистецтво, якого необхідно спочатку навчитися, щоб оцінити належним чином. Так сказав Клаудіо Бенцекрі, доцент університету в Коннектикуті. Познайомитись з основними складниками опери нам допоможе легендарний український композитор, співак, драматург, драматичний артист Семен Степанович Гулак-Артемовський. Народився він шістнадцятого лютого тисяча вісімсот тринадцятого року в Городищі на території теперішньої Черкаської області, у сім'ї священника. З дитинства він виявив здібності до музики, мав прекрасний голос і добре співав. В одинадцять років його віддали до духовного училища в Києві, а в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році зарахували до семінарії. Семена не так цікавили обов'язкові предмети в тих учбових закладах, як хоровий спів. Він став постійним учасником хору, його кращим солістом. Гулак Артемовський співав у хорі Софіївського собору та Михайлівського Золотоверхого собору, виступав з концертними програмами, виконував не тільки арії з опер, а й романси, українські народні пісні. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році потоваришував з Тарасом Григоровичем Шевченком та присвятив йому пісні «Стоїть явір над водою». Музична спадщина Гулака Артемовського різноманітна за жанрами. Це і вокально-хореографічний дивертисмент картини степового життя циган, комедія «Водевіль Ніч на Івана Купала», музика до драми «Кораблеруйнівники», водевіль «Українське весілля». Семен Степанович був художником-мініатюристом, захоплювався медициною та статистикою. п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого році Національний банк України випустив срібну ювілейну монету, присвячену двохсотріччю від дня народження Семена Гулака Артемовського. Головне досягнення Семена Степановича – це створення у тисяча вісімсот шістдесят третьому році першої української національної опери «Запорожець за Дунаєм», яка стала світовим шедевром. В основу цього твору покладено принципи гуманізму і великої любові до простого українського народу. Композитор показав, що навіть в побуті у простих українців є не тільки місце для сміху, але й піднесення почуттям.
В опері переплетено дві сюжетні лінії – лірична «Закохана пара Оксана і Андрій», де використані жанри пісні романсу та вальсу, і комічна «Іван Карась та його жінка Одарка». В цій сюжетній лінії композитор опирається на ритми та інтонації українських народних танців гопак і козачок. Розкрити зміст опери допомагає текст, який є основою вокальних номерів. Цей текст називається лібретто. Його створює поет-драматург чи сам композитор, якщо він має поетичний хист. Слово лібретто походить від італійського і означає буклет або мала книга. Лібретист – це людина, яка пише лібретто. Лібретто до опери пишеться у віршах, переважно римованих. Для речитативів можливо використання прози. «Запорожець за Дунаєм» – одна із найперших опер на україномовне лібретто, автором якої був сам Семен Степанович Гулак-Артемовський. Незважаючи на комедійний характер опери, в ній присутній і потужний патріотичний імпульс. Композитор описує долю запорізьких козаків, які після знищення Січі, рятуючись від переслідування, поїхали за Дунай. Частина запорожців втекла до Туреччини, там утворилася Задунайська Січ. Хоч устрій життя там і був схожий з Запорізькою Січчю, проте козаки мріяли повернутися в Україну. Життя їх на турецькій землі було нелегким. Османський уряд намагався використати козаків як військову силу, спрямовану проти їхньої батьківщини. Але Гулак-Артемовський основну увагу при описі побуту зосереджує не на труднощах, а на неймовірній тузі запорожців за батьківщиною. Зміст опери полягає в ідеї любові до батьківщини, жагучому прагненні запорожців повернутися в Україну. Починається опера «Запорожець за Дунаєм» невеликим оркестровим вступом, увертюрою, який малює картину літньої природи. Увертюра – це жанр симфонічної музики. У перекладі з французької мови увертюра означає початок або відкриття. Виконується перед початком опери чи балету. Це музичний вступ до вистави. Також це може бути окремий самостійний твір. Завдання будь-якої увертюри – це створити настрій, налаштувати глядачів на сприйняття опери чи балету, підготувати їх до того, що відбуватиметься на сцені. Нерідко це стисла розповідь про зміст твору. Послухайте, будь ласка, фрагменти увертюри до опери «Запорожець за Дунаєм», де музика налаштовує слухачів на ліричну лінію сюжету та комічну.
В основі музичної характеристики ліричних героїв лежить українська пісня-романс. Одним з центральних номерів сюжетної лінії є романс Оксани «Місяцю ясний» з першої дії опери. У романсі дівчина висловлює свої почуття, вона звертається до місяця, розповідаючи йому про свою тугу за Україною. Головний засіб створення образу Оксани – це використання композитором основних зворотів широкою мелодією, типової для українського романсу. Вальсоподібний пісенний образ втілено м'якою, легкою і прозорою оркестровкою.
Козак Іван Карась – досвідчений, хоробрий і відважний запорожець, який живе інтересами своєї батьківщини. Гулак Артемовський показав свого героя як людину жвавого, оптимістичного характеру, любителя пожартувати. Композитор дав йому багатопланову характеристику. Він не лише дотепний і винахідливий, а ще й люблячий батько, котрий переживає за долю прийомної дочки, сироти Оксани. Комічний образ Карася розкривається в його арії «Тепер я турок, не козак». Сольну партію героя в опері називають арією. Арію – це закінчений забудовою епізод в опері, що виконується одним співаком у супроводі оркестру. Також це самостійний музичний твір для голосу. За допомогою арії герой може розповісти про свої думки і переживання, поділитися з глядачем найпотаємнішим, розповісти про себе. Порівняти оперну арію можна з монологом в будь-якому літературному творі. У другій дії опери «Запорожець за Дунаєм» відбувається сцена між Карасем і султаном. Карась просить свого гостя влаштувати йому зустріч з султаном. Султан залишає замість себе свого придворного Саліх Агу, якому наказує передягти Карася в турецьке вбрання і запросити його до палацу. За наказом Саліх Агу приносять турецький одяг. Карась вбирається і співає свою арію «Тепер я турок, не козак». Він тепер не Іван, а турок Урхан. Музика вступу до арії підкреслює весь комізм ситуації. Вступ написано в характері східного маршу. Мова Карася пройнята комічною поважністю. Він пишається своєю новою роллю, адже він буде прийнятий султаном.
Тепер я турок не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся. Тепер я турок не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся. <laughs>
Відкіля це ти узявся? Де ти досі пропадав? Такими словами починається славнозвісний комічний дует Карася і Одарки. Образи Карася та його дружини Одарки пройняті народним гумором, інтонаціями і ритмами, характерними для жартівливих українських народних пісень. Хоробрий козак Карась не знає, що відповісти, і наспіх придумує причину своєї відсутності. Відповіді Карася не впевнені, нерідко переходять в скоромовку на одному звукові.
Звідкіля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж ти так ти веселився, де ж ти так бенкетував? Я крізь землю провалився, дома не ночував. Я крізь землю провалився, дома не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене й бере тепер.
Що?
Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер, та не дужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Бреше! Хоче з тобою, хоче по гору зведу, хоче подаю з тобою, і веселі веселі, обіду, і веселю обіду, і веселю обіду.
Погодів
Кульмінація бурхливої суперечки припадає на заключення дуету, де знову кожен твердить своє. Якщо арія, дуети розкривають образи головних героїв опери, то речитативи допомагають розкрити сюжет. Скоромовка у цій побудові – найголовніший засіб передачі змісту. Речитатив – це протяжне проказування, що наближається і до декламації, і до співу. Текстовою основою речитативу може бути як поезія, так і проза. Це форма вокально-музичного твору, яка інтонаційно та ритмічно наближається до декламації, наспівне декламування.
Душа тремтить, не знаю, чи діждуся лебедиків до лона пригорнусь.
У комічних операх речитативи відсутні, а натомість введено розмовний текст, як, наприклад, в опері «Запорожець за Дунаєм».
А чоловіка нема та й нема. От чортове ледащо, як у воду впав. Дівчина в полі. А як і я піду в поле, то ні на кого й хату покинути, а чоловік дома не сидить. Ну, постривай же, прийдеш ти додому, будеш ти мене пам'ятати.
Ой, погано.
Завершує оперу життєрадісний фінал. Його дві теми передають різні відтінки настроїв великої маси людей, що зібралися на площі. Першу тему «Там за тихим за Дунаєм» виконує Оксана. Вона відтворює радість від щасливої розв'язки. Султан дозволяє всім, хто цього бажає, без перешкод покинути його володіння і повернутися в Україну. В темі використано інтонації, близькі до українських народних танцювально-жартівливих пісень.
Там за тихим за Дунаєм на землі є Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, а наш милий край. Ми туди, туди бажаєм, а наш милий рідний край.
Друга тема «Україна, рідний краю», співуча, лірична, передає почуття любові до своєї батьківщини, до рідної природи. На кількаразовому чергуванні цих двох тем побудовано завершення опери.
Україно, ти мій краю, серцем я тебе бажаю, все, що миле жде там нас, дай же, Боже, в добрий час, дай же, Боже, в добрий час.
чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят третього року у Маріїнському театрі під керуванням головного капельмейстера, диригента і скрипаля Костянтина Лядова відбулася давноочікувана прем'єра першої української опери «Запорожець за Дунаєм».
Партитуру до неї написав та ще й виконав головну роль запорожця Карася сам автор Семен Степанович Гулак-Артемовський. На українській сцені опера вперше була поставлена трупою Михайла Старицького у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Пізніше йшла у Харкові, Києві, Одесі, залишається в репертуарі театрів і донині. На політичне патріотичне спрямування опери було звернуто увагу ще й у часи її перших вистав, адже в ній опосередковано згадується турецька та ще й московська неволя. Може, саме тому, що твір пробуджує національну свідомість українців і був заборонений після чотирнадцятої вистави. На сьогодні комедійна опера Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» залишається однією із найпопулярніших українських опер. Її ставлять не лише в Україні, але і в оперних театрах світу. Запам'ятайте, опера – музично-драматичний жанр, який ґрунтується на синтезі музики, слова та дії. А основні складники опери – це лібретто, книжечка зі змістом опери балету, увертюра, інструментальний вступ до вистави, арія, сольний номер героя або героїні в опері, речитатив, вид вокальної музики, яка інтонаційно та ритмічно відтворює розмовну та декламаційну мову. Обговоріть, будь ласка, з однокласниками, які види мистецтва складають оперний синтез, які вокальні та інструментальні номери входять до складу оперної вистави. Розкажи про оперу Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» та її значення для української культури. Що тебе зацікавило, сподобалось чи здивувало?